І так, друзі, для того, щоб намалювати нашу вербу, нам потрібна фарба коричневого кольору, фарба зеленого кольору та фарба синього кольору. А також нам потрібен тонкий та більш широкий пензлик або ганчірочка, ось такий невеликий шматочок. Пропоную вам одразу зробити таку ганчірочку на образотворче мистецтво, тому що вона нам пригодиться в майбутньому і полегшить багато справ. А також водичку. І так, для того, щоб намалювати нашу вербу, нам для початку потрібно розділити небо і землю, наш горизонт. Тобто, де ж росте наша верба. Для цього ми беремо фарбу зеленого кольору, беремо, наприклад, широкий пензлик, вмикаємо водичку, беремо трішки зеленого кольору, небагато, і проводимо лінію. Ця лінія зеленого кольору має бути менша, ніж лінія синього кольору. Тобто ми ділимо наш листочок на половинку, а це ще половинка половинки. Ось так. І ми можемо брати далі водичку і широким пензликом на кінчик, бачимо, ми беремо зелений колір і легенько малюємо нашу травичку. Дуже-дуже легенько. Або щоб це все було швидше, ми можемо робити це все ганчірочкою. Зараз я вам покажу, як зелений колір ми можемо утворювати пензликом. Бачимо, взяли водички, трішки зеленого кольору, більше водички, кінчик пензлика в зелений колір і утворюємо нашу травичку. Десь травичка, можливо, буде більш яскравіша, десь менш яскравіша, але далі я вам розповім, що ми з нею будемо робити. Так, наша травичка намальована. Відставляємо зелену фарбу, беремо синю фарбу. І так, для того, щоб намалювати нам блакитне небо, можливо, в когось є не настільки яскрава фарба, а більш блакитна, ми беремо нашу ганчірочку, вмикаємо водичку, трішки віджали, беремо на кінчик, ось так, дуже-дуже трішечки, ще раз вмикнули і проводимо, малюємо наше блакитне, гарне, сподіваюся, дуже гарне та мирне небо. І ось малюємо до тих пір, поки наша земля зустрінеться з небом, і даємо трішки висохнути. Коли наша фарба підсохла, наше небо та земля трішки підсохли, ми беремо фарбу коричневого кольору, беремо пензлик і починаємо малювати стовбур нашої верби. І так, ми взяли трішки фарби, ось так, з однієї сторони, взяли на пензлик фарби і починаємо малювати з лівої сторони, зверху донизу. Спочатку пензлик проводимо прямо, і знизу наш стовбур буде трішки розширюватись. Ось так. Взяли пензлик, з одного кінчика фарбу і з правої сторони, спочатку зверху донизу, і розширюємо наше дерево. Ось так. Далі зафарбовуємо.
На нашому дереві коріння, воно дуже розростається, є в різні сторони, ось так. Дерево цими корінчиками тримається за землю. Можливо, є якісь маленькі корінчики, а є якісь дуже великі корінчики. Ось так. Стовбур нашого дерева вже готовий. Потім, коли ми замалювали стовбур, ми беремо і трішки пензлик вмикаємо в фарбу і робимо спочатку півколо і нашу гілочку опускаємо донизу. Взяли трішки фарби, намалювали інше півколо і теж донизу. Верба, в неї гілочки, пригадуємо картину, дуже-дуже великі, довгі, так, але доволі тоненькі. І потім від цієї гілочки ми малюємо ще одненьку маленьку гілочку, потім ще одненьку маленьку гілочку, і так само з цієї сторони. Потім біля великої гілочки теж виросла маленька гілочка, а від неї ще одні маленькі. І так малюємо декілька маленьких гілочок. Повторюйте за мною, можете поставити відео на паузу. Але зверху у нас немає гілочок, тому ми додаємо декілька півкуль, ось таких. Неначе зверху на нашій вербі ще теж виросли маленькі-маленькі гілочки, які пішли назад на ту частину дерева. І малюємо багато-багато маленьких-маленьких гілочок. Підскажіть, друзі, а коли наше дерево може бути без листя? В яку пору року? Правильно, лише взимку. Але так як в нас лише початок осені, дерева на нашій вербі ще зеленого кольору. Тому ми миємо наш пензлик, відкриваємо зелений колір і почнемо малювати невеличкі листочки на нашій вербі. Трішки вмикаємо пензлик з однієї сторони і легесенько прикладаємо ось такими цяточками. І оздоблюємо нашу гарну вербу багатьма зелененькими листочками. Отак можемо трішки продовжити їх.
І так, наша верба готова. І пам'ятаємо з вами, що верба є народним символом України, так? І без верби і калини немає України. І на домашнє завдання я вам пропоную намалювати таку вербу, повторити її, а також додати до нашої верби, можливо, якусь пташечку, яку ми вивчали з вами в минулому навчальному році. Вона може бути маленька пташечка або велика. Також додати різноманітних квіти, додати сонечко, додати, можливо, якихось тваринок, які ми з вами вивчали, наприклад, зайчики або їжачки. Все, що завгодно. Бажаю вам успіхів, чекаю ваші роботи. До нових зустрічей!